Так. Стартуємо в підготовці в новий сезон двадцять п'ять двадцять шість. Вот, дорогі подписчики, подписота. Вот. У нас модернізація вот цієї сівалочки. Ось.
Поганого виду.
Ось, бачите. Будемо роздвігати. Трошки доваримо, ось, уголочки розставимо, тому що у нас внутрішня ширина в міжраді виходить метр сорок, да?
Метр п'ятдесят п'ять.
О, метр п'ятдесят п'ять.
А нам треба, щоб культиватор заходив, треба метр сімдесят, метр вісімдесят зробити.
Ось, тому будемо розширювати даний сівник. Ось. Може, хтось пізнає цей сівник, то велике вітання. Ось, вже один сезон цей сівник відпрацював. Ось, як бачите. А цей рік мод- в модернізацію ми заклали в бюджеті його е, удосконалити, почистити, покрасити, підготовити, щоб у нас була лялечка. Як трактор, бачите, ось. Чистенький, красивенький. Щоб губки були, як така, на новий сезон наведені. Ну, якось так.